Дорогі браті і сестри у Христі, сьогодні ми сумуємо і поминаємо тих, хто став жертвою безглуздої насильницької війни. Наша країна, Україна, оплакує невинних дітей, які були ніби квітками, загубленими у цих кривавих бурях. Наші серця розривають від болю, але дозвольте нам зібратися разом, як громада вірних, щоб висловити їм свою вічну пам'ять. В Біблії написано: блаженні плачущі, бо вони будуть потішені. Сьогодні ми тяжко плачемо, знаючи, що це невинні діти були забуті від найважливішого від життя. Та в цій мрійній годині ми згадуємо його обіцянку тішити нас у нашому смутку, зігріти наші душі своєю любов'ю. Пам'ятаємо також про слова Ісуса Христа: дайте дітям приходити до мене і не забороняйте їм, бо таке Царство Небесне. Ці безневинні діти, які померли від російських військових ракет, вже знаходяться в обіймах Небесного Отця. Вони знаходяться в безпечності, де більше ніякий вогонь війни не зможе їм завадити шкоди. Наразі ми, як громада, повинні вшановувати їхню пам'ять та підтримувати тих, хто зазнав втрати. Нехай наші слова та наші дії принесуть розуміння, турботу і співчуття тим, хто страждає. Біблія нагадує нам не бути байдужими до потреб інших, маючи в своєму серці любов. Нехай наше об'єднання віри стане примарною світлиною в темряві траурних днів. Молімось за всіх, хто постраждав від цієї війни. Молімось за нашу країну Україну, щоб мир з'яви- з'яв- з'явився на її землі. Хай Бог увійде в серця тих, хто причиняє страждання, і дарує їм розуміння та втіху, щоб вони змінили свої плани. Вічна пам'ять загиблим дітям, які стали жертвами цієї жорстокої війни. Хай Господь злагодить їхні душі та дарує нам всім мир і спокій.